Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – мандрівний бешкетник-вітер. Діти, погляньте в віконечко. Скажіть, чи рухаються гілочки на деревах? А ви знаєте, чому дерева, травинки гойдаються? Так, вірно. Це їх торкається вітерець. Пропоную вам послухати вірш, який називається «Вітерець-трудівник». Вітерець наш трудівник, лінуватися не звик. Скрізь вже нині побував, в лісі й полі побував, розчесав берізкам коси, сіна висушив покоси і в далекі краї проводжав він журавлів, у садочку груш та слив, цілу гору натрусив, а ще яблучок смачненьких для Миколи і Оленки. Не хвилиночки не гає, людям вітер помагає. Ось такий чудовий вірш ми з вами послухали. Скажіть, про що розповів вам віршик? Вірно, про вітер. Які справи у вітру? Що він робить? Він розчісує березкам коси, висушує сіно та натрусив цілу купу яблук, груш та слив. А як ви вважаєте, чи може вітер завдати шкоди, якщо він надто сильний? Так, звісно, може. Усі знають, що вітер буває різним. Якщо вітру немає або він тихий, легесенький, ми не помічаємо його. Сильніший вітер гойдає дерева й траву, розвіває нам волосся. Зараз восени вітер уже зриває пожовклі листочки з дерев. Хмарки також рухаються по небу, гнані вітром.
Іноді вітер може бути дуже сильним. Дуже сильний вітер, ураган, буря збиває перехожого з ніг. Він може пригинати дерева додолу і навіть зламати дерева, пошкодити дахи на будинках. Такий вітер небезпечний і для природи, і для людини. Тому в надто вітряну погоду краще утриматися від прогулянки, особливо, якщо вітер холодний, яким він буває взимку. Також я вам пропоную подивитися у віконечко або під час прогулянки подивитися, чи є сьогодні вітер. Він слабкий, тихий чи навпаки сильний? Чи можна назвати сьогоднішню погоду вітряною? Чому? Яким чином, за якими ознаками ви помітили, що є вітер? А також скажіть, сьогоднішній вітер теплий чи холодний? Чи не заважатиме такий вітер прогулянці? На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!